Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудовий стейк з лосося, запечений у духовці. Обрізки, які залишилися, підуть до ухи. Пройшло п'ятнадцять хвилин і наші стейки готові. Викладаємо їх у тарілку. Підготовила салат з помідор, огірків і листя салату і поклала біля риби. Лайфхак, як гарно зняти шкурку із риби за допомогою виделки. Лимонним соком полити зверху рибу. І будемо смакувати цю неймовірну смакоту. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні стейки з лосося за моїм рецептом. Ваші рідні і друзі будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити